Шановні народні депутати, запрошені. Ми почнемо наше засідання. Сьогодні в роботі комітету беруть участь поки п'ять членів комітету, чи, не думаю, підтягнуться. Так, у нас відповідно до частини третьої статті сорок четвертої Закону України про Комітет Верховної Ради України треба підрахунок результатів, але у нас є так, Володимир Ар'єв, ми можемо його проголосувати за те, щоб він відповідав за запитання Сергія Ларіна як секретаря комітету. Тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, для роботи комітету необхідно затвердити порядок денний комітету. Він був вам надісланий раніше, тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо запровадження адміністративної відповідальності за порушення встановленого порядку користування системою керування чергою для отримання послуг, які надаються територіальними сервісними центрами ем ве ес, експертною службою ем ве ес та Державною міграційною службою України. Реєстраційний номер дев'яносто три вісімдесят шість, подано народним депутатом України В'ячеславом Медянком та іншими. Так, я прошу до доповіді Сергія Штепу.
Доброго дня, шановні колеги. Метою законопроекту, який розглядається, є запровадження, запровадження адміністративної відповідальності за порушення встановленого порядку користування системою керування чергою для отримання послуг, які надаються територіальними сервісними центрами ем ве ес, експертною службою ем ве ес та Державною міграційною службою України. Державна міграційна служба в своєму висновку звертає увагу, що система керування чергами та інші види електронних сервісів використовуються більшістю органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і їх посадовими особами. В Державній міграційній службі для реєстрації електронній черзі використовується номер телефону суб'єкта звернення і зазначення ним власного прізвища та імені, що не є засобом, який однозначно ідентифікує особу. Дуже часто використання надійних способів ідентифікації, якими є кваліфікований електронний підпис, банк ай ді, дія підпис тощо, може порушити права осіб, які не зможуть вільно скористатися записом в електронну чергу через відсутність або неможливість доступу до зазначених інструментів і потребуватиме значного доопрацювання програмного забезпечення системи керування чергою та програмно-технічних комплексів. Міністерство внутрішніх справ України в своєму висновку зазначає, що в разі прийняття законопроекту запропоновані його авторами редакції повноваження щодо розгляду таких справ здійснюватимуть органи національної поліції та органи судової влади і пропонує виключити, виключити ці статті з переліку справ, розгляд яких віднесено до компетенції судових органів. Мінцифра відзначила про відсутність пропозицій зауважень цього, до цього законопроекту. Розглянувши законопроект в межах предметів відання, зазначу, що положення законопроекту, про які зауважили в своїх висновках Державна міграційна служба та Міністерство внутрішніх справ, потребують доопрацювання.
Тому за результатом обговорення пропоную прийняти висновок до законопроекту і ухвалити наступне рішення. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності врахувати висловлені пропозиції під час підготовки та розгляду законопроекту номер дев'яносто три вісімдесят шість. Друге – це направити висновок нашого комітету про розгляд законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення законодавства з питань прикордонного контролю, реєстраційний номер десять сто двадцять вісім, подано народним депутатом України Юрієм Здебським та іншими. Так, я розумію, Юрій сьогодні на зв'язку. Юрій, прошу.
Добрий день, колеги. Дякую за запрошення. Пане головуючий, я вибачаюсь, в мене там зразу два законопроекти стоїть. Якщо можна, я просто по ним двома виступлю, щоб час не тратити. Вони практично в мене вони одинакові, вони в мене пере, переплітаються.
Так, Юрій, прошу вас.
Так, десять, це десять сто двадцять один і десять сто двадцять вісім. Шановні колеги, ми з вами, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, прийняли низку законів, які е, заложили надійну основу захисту нашого державного кордону. Лише крайній закон, який був проголосований нами в цьому вже році, вступив в дію, змінив, замінував кордони з Білоруссю та Російською Федерацією, закрив дирку в законодавстві щодо процедури захисту державного кордону. Такі питання, хто розмінував Чонгар та хто винен у вдачі Бистрого Херсону, у нас більше вже не буде. Тобто ми зробили велику таку роботу щодо кордону. Дані два законопроекти, це сто один двадцять вісім і сто один двадцять дев'ять, це практично допрацювання нашого прикордонного законодавства до стандартів Європейського Союзу. Мета даних законопроектів, законопроектів – удосконалення законодавства щодо спрощеного прикордонно-митної процедури, реалізація е, рекомендацій, наданих Європейським Союзом у проєкті, це підтримка Європейського Союзу у змісті інтегрованого управління кордонами, реалізація указу президента про заходи щодо протидії контрабанді та корупції під час митного оформлення товарів та приведення, ну, нашої процедури митного контролю практично до стандартів Європейського Союзу. Практично тут багато вноситься поправок щодо термінології і деякі процедури такі, ну, ми, ми тут, це вже, ну, може і не ваша, там, сказати, напрямок вашого комітету, а де дуже такі процедури цікаві, ми вже розпочали, розпочали розглядати. Припустимо, в нас, да, митниця, ви знаєте, є звичайна корупція, на митниці питань немає. Прикордонники є правоохоронний орган, але чомусь прикордонники не мають доступу до бази даних, розумієте? Те є, де ми цим законопроектом, я намагаюся, в принципі, вирішити. У нас вже дискусія, плідна праця от з Міністерством економіки, міністр... митницею, тобто ці процеси вже пішли. Хочу вам сказати, що вже дані два законопроекти Міжнародний центр з розвитку міграції політики вже проаналізував, по кожному пункту пройшовся, застережень немає. Практично він відповідає нормам законодавства Європейського Союзу, хоч би там хто що не говорив. Тобто, дякую за увагу, готовий відповісти на питання і, думаю, ви мене зрозуміли.
Дякую, Юрій. Колеги, є питання до доповідача?
Якщо ні, прошу, Антон Швачко.
Шановні колеги, метою законопроекту реєстраційний номер десять сто двадцять вісім є підвищення безпекової складової на кордонах України та ефективної діяльності з протидії нелегальної міграції, спрощення прикордонно-митних формальностей та приведення законодавства України до європейських стандартів. В межах предметів відання комітету щодо запропонованих законодавчих змін зазначаємо наступне. Відповідно до Закону України про публічні електронні реєстри, повноваження щодо створення публічних електронних реєстрів належить органу державної влади, а не його окремим посадовим особам. З урахуванням цього потребують редакційного доопрацювання відповідні положення законопроекту. Аналогічно доопрацювання потребує також норми законопроекту щодо електронної взаємодії між публічними електронними реєстрами та інформаційно-комунікаційними системами. Підтримуючи ідею без-, підвищення безпекової складової на кордонах України, закладену в законопроект, пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Рекомендувати Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих змін, е, України щодо удосконалення законодавства з питань прикордонного контролю, реєстраційний номер десять сто двадцять вісім. Висновок комітету про розгляд зазначеного проекту закону направити до Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую, колеги, прошу підтримати.
Дякую, Антоне. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Юрію, дякую вам за доповідь. Ми продовжуємо. Третє питання порядку денного – проект закону про внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт щодо вдосконалення діяльності спортивних федерацій та уточнення деяких положень, реєстраційний номер дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, поданий народним депутатом України Андрієм Кожем'якіним та іншими. Прошу до співдоповіді Сергія Штепу.
Шановні колеги, метою законопроекту, який розглядається, є визначення повноважень центрального органу виконавчої влади, який забезпечує формування і реалізує державну політику у сфері фізичної культури і спорту, а також центрального органу виконавчої влади в сфері освіти і науки в частині розвитку фізичного виховання та розвитку спорту в закладах освіти, врегулювання діяльності спортивних федерацій з видів спорту і визначення загальних систем впровадження та адміністрування електронних інформаційно-аналітичних систем та сервісів електронних реєстрів. Мінцифра і Міністерство молоді та спорту у своїх висновках звертають увагу на необхідність приведення термінології, яка застосовується в проєкті закону у відповідність до законів України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах та про публічні електронні реєстри, а також уточнення запропонованих законопроектом повноважень центрального органу виконавчої влади, який забезпечує формування і реалізує державну політику в сфері фізичної культури і спорту. Враховуючи зазначене, пропоную прийняти висновок до законопроекту і ухвалити таке рішення. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту врахувати висловлені пропозиції під час підготовки до розгляду проекту Закону України про внесення змін до Закону України про фізичну культуру і спорт щодо вдосконалення діяльності спортивних федерацій та уточнення деяких положень. Реєстраційний номер дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. І друге – це направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Ми переходимо до четвертого питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до Митного кодексу України та деяких інших законів України щодо удосконалення законодавства з питань прикордонного контролю, реєстраційний номер сто один двадцять дев'ять, поданий народним депутатом України Здебським та іншими. Так, я прошу до доповіді Антона Швачко.
Метою законопроекту реєстраційний номер десять сто двадцять дев'ять є підвищення надійності прикордонного та митного контролю, спрощення митних процедур та приведення законодавства України до європейських стандартів. Законопроектом Державній прикордонній службі надається право здійснювати автоматизований обмін інформацією з інформаційно-комунікаційними системами митних органів, надання та отримання реєстрової інформації в порядку електронної інформації, взаєм-, інформаційної взаємодії між реєстрами здійснюється виключно за допомогою системи електронної взаємодії в електронній формі у виді е, наборів реєстрових даних, визначених, визначеного обсягу та структури даних. Законопроект потребує редакційного доопрацювання у частині визначення обсягу та структури даних, права на запит яких надається Державній прикордонній службі. Підтримуючи ідею, пропоную прийняти висновок до нього та ухвалити таке рішення. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду закону про внесення змін до Митного кодексу України та деяких інших законів України щодо удосконалення законодавства з питань прикордонного контролю, реєстраційний номер десять сто двадцять дев'ять від нуль шостого десятого двадцять третього року. Висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту направити до Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую, колеги, прошу підтримати.
Дякую, Антон. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Так.
Колеги, дякую. Вибачаюсь. Дякую, Олег.
Так, Юрій, дякую вам за доповідь. Рішення прийнято. До побачення. Ми переходимо до п'ятого питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав військовослужбовців та цивільних громадян України в умовах воєнного стану. Реєстраційний номер дев'яносто шість двадцять один, народним депутатом України Мазурашу Георгієм. Прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Шановні колеги, у пояснювальній записці зазначено, що законопроект номер дев'яносто шість двадцять один розроблений з метою внесення до законодавства змін, які забезпечать підвищення захищеності військовослужбовців та цивільних громадян в умовах воєнного стану, що гарантовано дасть комплексний позитивний ефект.
Проектом закону, зокрема, пропонується доповнити Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту новою статтею одинадцять дроб один, в якій викладається порядок надання відповідного статусу громадянам, які можуть претендувати на передбачені у цьому законі пільги. На думку членів підкомітету, такі зміни є недоцільними, оскільки основні правові та організаційні норми щодо єдиного державного реєстру ветеранів війни визначаються статтею три дроб один зазначеного закону та будуть не узгоджуватись між собою. Запропонована редакція частини п'ятої статті одинадцять дроб один несе ризик двозначності трактування норм та потребує конкретизації. Міністерство цифрової трансформації України у своєму висновку зазначає, що не підтримує законопроект. За результатами опрацювання Мінцифри дало зауваження стосовно проведення проекту закону у відповідність до закону України про електронні документи та електронний документообіг та закону України про електронні довірчі послуги. Детальне зауваження та пропозиції викладено висновком комітету. За підсумками обговорення пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки врахувати зауваження під час підготовки та розгляду та опрацювання проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав військовослужбовців та цивільних громадян України в умовах воєнного стану, реєстраційний номер дев'яносто шість двадцять один. Друге. Направити висновок до Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Є пропозиція підтримати рішення та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Так, ми переходимо до шостого питання порядку денного про стан виконання прикінцевих та перехідних положень Закону України про публічні електронні реєстри номер дев'ятнадцять нуль сім дев'ять від вісімнадцятого одинадцятого двадцять першого року. Прошу до доповіді Олександра Закусила, директора директорату електронних реєстрів Міністерства цифрової трансформації. Так, Олександре, прошу вас.
Доброго дня, шановні депутати, голова. Дякую за таку можливість доповісти. На виконання цього, цих заходів, які визначені, Кабінетом міністрів України було прийнято три постанови Кабінету міністрів. Це, кабінет, це постанова дев'ятсот шістдесят дев'ять про функціональне реєстри публічних електронних реєстрів, це постанова номер триста одинадцять деякі питання функціонування Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів та постанова тридцять восьма про внесення змін до постанови шістсот шість, це проведення трембіти, де визначався, хто є її адміністратор, як і передбачається законом. На даний час тривають роботи щодо виконання по двом пунктам: це затвердити графік підключення існуючих реєстрів до системи електронної взаємодії та затвердити графік внесення інформації щодо існуючих реєстрів до реєстру реєстрів. Такий проект розпорядження зараз підготовлено в Мінцифрі, він знаходиться на внутрішньому узгодженні. Ми плануємо його в грудні подати на ес ка ем у, якщо все буде йти за планом, який ми склали. І вже на перше, на перший та другий квартал наступного року, щоб ці заходи почали виконуватися відповідними держателями і власниками систем. Один з пунктів залишається зараз якщо можна так сказати, на паузі. Ми розроблюємо проєкт державної цільової програми. Проте, в зв'язку з тим, що вона потребує фінансування, є позиція, що її подавати будемо після завершення воєнного стану. Доповідь закінчив. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую, Олександре. Колеги, є питання до доповідача? Так, якщо ні, ми заслухали інформацію про виконану роботу, але є ще питання, які потрібно доопрацьовувати.
Так.
Тому, враховуючи зазначене, пропоную ухвалити рішення комітету з цього питання та звернутися до Кабінету міністрів України щодо продовження роботи та інформування комітету про виконання усіх завдань. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Олександре, дякую вам за відповідь.
Дуже дякую. Дякую вам.
Йдемо далі. Сьоме питання порядку денного про затвердження резолюції круглого столу на тему вдосконалення законодавства щодо електронних звернень громадян. Колеги, з проектом резолюції круглого столу ви ознайомились. Є пропозиція затвердити цю резолюцію та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, восьме питання порядку денного про розгляд та оновлення складу позаштатних консультантів Комітету з питань цифрової трансформації. Колеги, є наступна пропозиція: внести на затвердження керівнику апарату Верховної Ради України склад позаштатних консультантів Комітету з питань цифрової трансформації. Перше, затвердити Лабойка Сергія Васильовича, голову громадської організації Центру розвитку інновацій, позаштатним консультантом Комітету з питань цифрової трансформації та звільнити другим пунктом Алексюк Лілію Віталіївну, голову Всеукраїнської асоціації інформаційна безпека та інформаційні технології від здійснення функцій позаштатного консультанта Комітету з питань цифрової трансформації. Колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про затвердження розкладу засідань комітету на грудень двадцять третього року. Колеги, є пропозиція провести засідання комітету шостого та двадцятого грудня. Якщо підтримується, то прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення. А? Так, ми ж під графік. Ну. Так, е, дякую, рішення прийнято. Ну, всі питання були розглянуті. Дякую. До побачення.